Одразу, аби не затягувати, представляємо нашого першого віртуального гостя Віталія Портникова. Пане Віталій, кажемо вам доброго вечора та слава Україні! Вітаю, гарем, слава. Давайте Проаналізуємо цей рейтинг політико, чи взагалі маємо на нього багато звертати увагу, але якщо проаналізувати знову ж таки Google тренди сьогоднішні українські, то ось ці результати зацікавили. І такий, якщо проводити певний експрес-аналіз з нашого боку, президент Зеленський є у категорії мрійників року, там є також і Навальний. А от діячі року, де є Мелоні, Фондерляйн, Урсула Макрон і Єрмак. Ну, Мені здається, все ж до діячів року, до цього списку можна використати, не знаю чи правильно, епітет там більш практичні політики, так, які більше впливають. Ну, Ми розуміємо, на що впливає Навальний і чи там Зеленський, ми розуміємо, на що впливає, але тим не менше, ваші думки з цього приводу, на що нам натякає, напевно, в першу чергу включенням Єрмака до переліку діячів року у Європі політико? Мені здається, що ми, як журналісти, маємо з вами розуміти, що будь-які рейтинги мають абсолютно умовний характер. І весь сенс рейтингів це привернути увагу до певного видання. Це така новорічна іграшка, яка блискуча, яка цікава, але ніякого реального політичного і аналітичного змісту за нею немає. І, звичайно, якщо людина має високі місця у якихось рейтингах тим хто пов'язаний з цією людиною хто її симпатизує хочеться на це звертати увагу рівно так як якщо симпатики цієї чи іншої людини не бачаться її в рейтингах вони звертають на ці уваги на цю ванареці рейтингу уваги з такої умовної точки зору однак нульове значення відразу вам скажу Ну, почитайте анотацію до Характеристики Єрмака ман майбутнього року, коли Зеленський може зіткнутися з можливістю проведення виборів під час війни, але йому доведеться змінювати конституцію. Ну ми прекрасно розуміємо, що ніяких виборів під час війни не буде. Ніякої зміни конституції не буде ніякий вплив очільника секретаріату у зв'язку з виборами, яких не буде, не зростатиме. Але це тільки одна характеристика. Якщо подивитися на кожну з цих характеристик, то побачите, що журналісти не дуже знаються на конкретній політиці тих діячів, яких вони розташовують за місцями. Так що це абсолютно умовно. Зеленського можна було б поставити в першу на перше місце в списку мрійників і минулого року. Тому що ті ці його цілі, які він оголошував минулого року, також були мріями. Але, можливо, там очільники е, видання політика, які створювали цей рейтинг, не хотіли цього розуміти, чи цього не розуміли. Вони поставили Зеленського рейтинг-берйників цього року. А у список діячів поставили колишнього прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска, який поки що навіть не очолив польський уряд. І те, наскільки йому вдасться з категорії мрійників перейти у категорію реальних лідерів світу, ми побачимо тільки наприкінці 2024 року. А не зараз. І це теж мені здається абсолютно очевидно. Говорити про те, що прем'єрка Італії Мелані перейшла з е, руйнівників. Е, до діячів теж дуже умовна річ, тому що вона в будь-якому разі очолює ультраправу формацію. Так, ця формація притримується певних зовнішньополітичних е пріоритетів, коли мова йде про Україну. Але так чи інакше, саме перебування е, Мелоні на посаді прем'єр-міністра Італії створює платформу для перемоги інших ультраправих політичних діячів, як це нещодавно відбулося у Нідерландах. А ці люди вже можуть не підтримувати Україну і бути прихильниками абсолютно іншої політичної візії у стосунках з Російською Федерацією. Так що це все абсолютно умовні речі. І я вважаю, що розбирати такі умовні речі, це просто витрачати час на таку погоню за повітряними кулями. Коли західні видання роблять якісь аналізи політичної ситуації в цій чи іншій країні, посилаються на джерела, надають якісь цитати, це цікаво, тим більше що в багатьох країнах з такими великими виданнями, як політика, спілкуються. Лідери, які нехтують власними медіа, я маю в на в багатьох країнах, що розвиваються, називаємо це так на пострадянському просторі, на глобальному півдні. Ви ж знаєте, що наші журналісти протягом 21 місяця не мають великого доступу до керівників України. Проте керівники України залівка спілкуються з авторитетними західними виданнями. Це так виглядає наша комунікація. Але коли журналісти намагаються виставити якісь рейтинги і списки в країнах, в яких вони не знаходяться постійно, і політичне життя, яких вони не розуміють, вони виглядають дилетантами. Це абсолютно нормальна ситуація. Так взагалі вибудована сучасна журналістика. Завершуючи тему цих рейтингів, все ж я про Єрмака хотів запитатися. На вашу думку, це логічне рішення і що під ним може бути? По суті, таким чином Єрмака легалізують як публічного політика європейського і світового масштабу? Що значить легалізують? Ну, це медіаобраз. Якщо українські журналісти створюють образ очільника секретаріату президента, як людина, яка ухвалює якісь рішення, не помічаючи, що всі рішення ухвалюються президентом України, а очільник офісу президента це просто менеджер, який, який виконує волю президента і сильний тим, що передбачає бажання першої особи, що теж дає досить серйозною апаратною. Звичкою, але не усвідомлюючи, якщо б бажання і рішення очільника секретаріату, хоча б на один чи два відсотки, розходилися з баченнями і бажаннями президента України, у нас був би інший очільник секретаріату президента України. Як це вже відбулося з попередником Єрмака, який був з особистої точки зору набагато ближче до Володимира Зеленського ніж його наступний. То і західні журналісти живуть в цьому віртуальному світі, який багато хто створює з українських політиків, з медіаперсон, ну з інших людей, які живуть в ірреальному світі. Ця і реальність, передається. Як це виглядає? Західним журналістам вони приїздять, розмовляють тут з людьми, сприймають цих людей серйозно, хоча ці люди серйозними не є з точки зору своєї компетенції, свідомій реальності. І потім це. Дитяче усвідомлення реальності транслюють у власних виданнях, що тут такого? Якщо ти приїжджає, спілкуєшся з дітьми і сприймаєш їх за дорослих, ти ці дитячі оцінки в дорослому виданні транслюєш так, ніби це не якісь намагання школяра зрозуміти, як виглядає справжня реальність, а реальна оцінка серйозної дорослої компетентної людини. І все. Вже не зовсім про рейтинг, якщо але... не беріть, не не сприймайте, не сприймайте це, то якось так, ніби це має якесь відношення до реальності. Вже не зовсім про рейтинг, але про одного з його учасників, якому вочевидь, авансом дали Дональ Туск майбутній прем'єр Польщі діяч року. Він уже висловився стосовно. Кризи на кордоні україно-польському і висловився наступним чином, що ці непорозуміння не можуть вбити. Я зараз не, не точна цитата, але не можуть зруйнувати відносини України та Польщі. Як ви гадаєте, ця заява вплине на нормалізацію ситуації на кордоні, адже поки що там все доволі тяжко. Звичайно, вплине. Немає ніяких великих проблем з нормалізацією ситуації на кордоні. І Україна тут знову-таки нічого не порушить. І для того щоб нормалізувати ситуацію на кордоні, потрібні відповідні урядові зусилля. Чинний уряд Польщі, який проіснує зараз два тижні і зникне, ніби його ніколи не було, як і попередній уряд Польщі, який очолювався тим самим головою Матію Моравецьким, практично не доклали жодних зусиль для подолання цієї кризи. І це з багатьох причин відбувається: перша причина. Намагання е, залишити тяжку спадщину новому уряду Польщі серед польських е, правих популістів є просто е, неймовірна ненависть до своїх наступників. Вони досі не вірять, що вони програли вибори. Вони досі не хочуть усвідомити, що польський виборець показав їм червону карткою. Можливо, їхня епоха, одна з найбільш ганебних політичної історій Польщі, добігає кінця. Сподіваюсь, надовго, хоча не впевнений. І... Це такий важливий момент: от залишити Дональду Туску, великому другу України, одному з найавторитетніших європейських політиків. Таку тяжку спадщину. Другий момент. Партія право і справедливість це сильна політична машина, яка не збирається здаватися просто так. Вони навіть продовжили своє перебування у владі, щоб призначити на певні посади чиновників в контролюючих органах, зокрема фінансових, які будуть забезпечувати їхні партійні і корпоративні інтереси протягом наступних п'яти років. Браво! Така комбінація, я б сказав, брудна комбінація проведена прем'єр-міністром Матію Шамаровецьким за підтримки президента Анджея Дуди, його однопартійця. Але ж попереду нові вибори місцеві вибори. Вибори до європейського парламенту, партія право і справедливість хоче реваншу. Вона хоче спиратися на певні соціальні групи, які дадуть їй таку перемогу. Вона хоче мати такі місцеві органи влади, які будуть блокувати рішення польського уряду, які будуть створювати умови для повернення партії право і справедливість до влади на наступних парламентських виборах. Їй потрібна сильна фракція у європейському парламенті, щоб блокуватися з іншими правами популістами. Тоді вже не буде заважати якась зовнішньополітична е, адженда блокуватися із е, давнім другом польських правих популістів, угорським правим популістом Віктором Орбаном та його партію іншими такими силами. Так що, якщо вони нічого не роблять для того, щоб е, зупинити ситуацію на кордоні, це абсолютно логічно. Ми говорили вже під час перед польської передвиборчої кампанії, що польські праві популісти з партії право і справедливість з команди Ярослава Качинського, Анджея Дуди і Матію Шамаравецького, кинули під вантажівку власних електоральних інтересів польсько-українську дружбу в найбільш тяжкий момент для нашої країни. І всі тоді намагалися відповідальність за це абсолютно безпідставно покласти на президента України Володимира Зеленського. Мені просто було чесно кажучи соромно за моїх співвітчизників. Ви прекрасно знаєте, що я ніколи не вважався палким прихильником президента Зеленського і ніколи цього не приховував. Однак мені щиро просто неприємно як українському громадянинові, коли мій президент захищає національні інтереси моєї країни, дає чіткі оцінки діям польського керівництва спрямованим на погіршення ситуації в українській економіці, конаючій економіці, конаючий економіці. Це економіка часів війни, не треба ілюзій. А в цей час наші співвітчизники якогось незрозумілого мені фіга, вибачаюсь за це слово, захищають навіть не національні інтереси Польщі, тому що велика частина поляків, просто я б сказав, була в жасі від дії власного керівництва. Наші друзі, наші друзі. А інтереси партійні, інтереси партії право і справедливість Качинського Моровецького Дуди, який назвав Україну потопельником, який його Дуду разом із його партією, як так розумію, тягне на дно політик. Ми не тонемо. Це право і справедливість тоне. Це в них диявий корабль. От і все. І мені дійсно, як людині, яка завжди вважала себе великим другом Польщі. Для мене Польща не чужа країна. Було дуже неприємно за цим спостерігати. І після цієї історії з фермерами, де знову таки повторюю, ми нічого не порушили. Всі порушення тільки з боку полі... польського уряду. І тепер от така історія на кордонах. В принципі, я вам весь час намагаюся нагадати. Європейська комісія на час війни створила для нашої економіки такі ж умови, як для економік всіх країн Європейського Союзу. Польща найбільш запеклий прихильник нашої європейської інтеграції. Якщо буде європейська інтеграція, взагалі цього кордону не буде між Польщею і Україною. Якщо ми будемо членами Євросоюзу, якщо хтось захоче заблокувати цей умовний кордон. Його просто виженуть звідси і посадять холодно, щоб він там якось прогрівся. І подумав про це. Якщо Польща так хоче, щоб ми були членами Європейського Союзу, чому окремі її громадяни зараз, на той момент, коли цей звичайний для Євросоюзу режим має підтримати нашу економіку, блокують польсько-український кордон, якого згодом не буде. Не буде чого блокувати. І чому уряд Польщі? Представники якого розповідали, які вони наші великі друзі, як вони нам допомогли. Зараз нічого не робить для допомоги. Нам, адже це ж дуже важливий момент. Так, вони залишають владу, але яку спадщину вони собі залишають, по собі залишають? як не соромно. Мені дійсно це все дуже неприємно. Це позначиться на нашій економічній ситуації, безумовно. І ми завжди маємо пам'ятати, хто ці люди, які нічого не зробили. Неважко розблокувати цей кордон, якщо президент Анджей Дуда такий великий друг нашої країни, і він навіть зробити нічого особливого не може. Хай би, хоча б приїхав на цей кордон. Добре приїжджати, коли просто ти там виступаєш в ролі святкового Санта Клауса. А от в такій ситуації приїдь, звернись до цих блокувальників, скажи, що вони роблять погано для Польщі і України. Де ці заяви немає їх. Де заяву прем'єр-міністра Моровецького, якщо він вже вирішив сформувати новий уряд? Ну провів би ці два тижні з користю для Польщі і України, а не для своєї партійної організації? Теж немає. Тому я дуже сподіваюся, що новий уряд Польщі докладе зусиль для того, щоб просто цього не було. Я абсолютно погоджуюся із прем'єр-міністром Болгарії, який під час. Протестів власних фермерів нагадав, що вони всім своїм добробутом зобов'язані європейській допомозі. Оцій самій Єврокомісії не було Болгарії чи Польщі у Євросоюзі. Ці польські і болгарські фермери тепер жили б в рази гірше ніж вони живуть. Нічого б не було. Може, і половини фермерів не було. Якщо б не було Євросоюзу, не було б ніяких польських перевізників. Вони були ті ж проблеми, що були у наших хлопців. І дівчата які працюють там в, авіапер... в автомобільних перевезеннях до того, як зняли цей режим і дозволили нам так працювати. Польські перевізники, коли Польща стала членом Європейського Союзу, буквально увірвалися в європейські перевезення. І, звичайно, були серйозні збитки у німців, французів, іспанців, португальців, бельгійців, голландців. Хто блокував кордони Польщі з Німеччиною? Так було? А у Польщі не було ніякої війни. Могли би почекати з прибутками. Не можна ставити свій надприбуток, свої інтереси над інтересами боюючої, мерзнучої, конаючої держави. Це не людське ставлення до е, цих речей. Я розумію, що люди, які це роблять, вони пов'язані з конфедерацією, партією, яка може бути в принципі. Реально, віддзеркаленням інтересів Москви. Але де наші друзі? Де е, польські урядовці, які розповідали, як багато зробили для нас Польщі, Де польське суспільство? приїхало б ці, на цю, цей кордон. Сказало б цим протестувальникам, що вони насправді протестувати мають в, на красній площі в Москві, хай туди їдуть своїми вантажівками. Бо це Москва все створила такі ситуацію, насправді, своєю війною. Ні, вони у нас на кордоні стоять. Панеталі, дякую вам за емоційну відповідь. Ще дві цитати ми хочемо зараз обговорити одна сьогоднішня цитата представника МЗС Російської Федерації Рябкова. Прикметно, що вона з'являється на фоні заяв Столтенберга, що Україна досягає прогресу у реформуванні держави для вступу у НАТО, і в цей же момент Рябков заявляє: я не думаю, що відносини Росії і НАТО відновляться в тій чи іншій формі, в осяжній перспективі. Ну це доволі зрозуміло. Цілком і повністю вибір на боці НАТО. Ми готові як уже це було продемонструвати, як ми вже продемонстрували, захищати наші національні інтереси всіма наявними у нашому розпорядженні засобами. Чому Звернув увагу. Ми звернули увагу на цю цитату Рябкова. Якщо згадати січень, 10 січня, якщо я не помиляюся, 22-го року перед повномасштабним вторгненням Російської Федерації саме Рябков виступив ще з одним таким, ну можливо, навіть програмним програмною заявою стосовно НАТО. Отже, НАТО потрібно забирати пожитки та вирушати на рубежі 97-го року. НАТО більше не зможе відтісняти Росію на другорядній ролі у європейській та міжнародній політиці. Лякав тоді Рябков НАТО. НАТО наблизилося, але після цієї заяви, ну зокрема, і після неї розпочалося повномасштабне вторгнення, багато експертів звертали на неї увагу, і ось зараз сьогодні Рябков з новою такою грізною заявою стосовно НАТО. Як ви гадаєте, його слова і його вихід в якихось таких? Може бути ознакою, що росіяни справді готуються до уже ну, абсолютно осяжного е, зіткнення з НАТО? Чи це просто лякалки, як от у січні 10-го року? 22-го року, перепрошую, 22-го, 10-го січня. 22 це не була лякалка. Сергій Рябков досвідчений дипломат. Він куратор американського напрямку, американської, в російській дипломатії. І до речі, багато хто говорив з представників державного департаменту, що коли відбулися останні перемовини з Сергієм Лявковим, вони його просто не впізнали. Його поведінку, те, як він розмовляв, в принципі, тоді можна сказати, що закінчилася російська дипломатія. Що дипломатія в Росії це просто обслуговування політичних бажань президента Володимира Путіна. Так, от, коли Рябков говорив, що НАТО має забиратися на кордони 97-го року. Він по суті супроводжував ці пропозиції по гарантіях безпеки, яку Російська Федерація надала для Сполучених Штатів і НАТО для того, щоб вирішити конфлікти між ними, як в казали, в Москві. Я нагадаю, що це була абсолютно чітка пропозиція. НАТО зобов'язується не приймати до альянсу колишньої радянські республіки. Це раз. А друга вона відводить новітнє озброєння з території нових членів НАТО, тобто колишніх країн, що входили до Варшавського договору країн Центральної Європи. Ось вам і є кордон 97-го року, тобто повернення до часів, коли Радянський Союз програв холодну війну цивілізованому світові, і ця програма залишається цілісною. Просто зараз, очевидно, в Москві думають, як її надалі втілювати в життя. Ми ви чули, що Рябкова є теж. Чіткий план закінчення е, спеціальної воєнної операції вже наступного року, тобто вони сподіваються або на дезорганізацію української держави або на воєнну якусь перемогу, яка має наступного року відбутися, і разом із цим створення умов для гібридного конфлікту з НАТО на тих територіях, звідки має бути прибрано новітня озброєння. Тобто, вони сподіваються просто, що вони шляхом силового тиску на Україну. І на країни, які сусідні з Україною, тому що після того, як Україна буде окупована, з її території можна буде цей тиск більш ефективно здійснювати, домогтися, щоб НАТО виконало ці умови. Вони нікуди не ділися. Російська Федерація буде воювати з Україною стільки, скільки їй потрібно, щоб домогтися такого результату. Тому я весь час кажу: це не війна з Україною. Україна не просто територія. Яку потрібно загарбити, щоб відновити колишній Радянський Союз у кордонах 1991 року? Україна сьогодні є для Росії полігоном, а в результаті її загибелі стане плацдармом для тиску на європейські країни і для того, щоб всі новітні озброєння з території країн Центральної Європи були усунуті, і щоб Російська Федерація повернула ці країни в зону. Власного впливу або шляхом їхнього добровільного виходу з НАТО, або вони можуть залишитися в НАТО як Угорщина в ролі троянських коней Росії, які з одного боку будуть в НАТО, а з іншого боку, будуть транслювати в НАТО бажання і намір президента Російської Федерації, можливо, тоді президента Російського союзного утворення Володимира Путіна. Це абсолютно шизофрінічний план, але він є. Він на столі російського президента Сергій Рябков його озвучує. Від себе цей досвідчений дипломат ніколи не говорить. І про неї ми знаємо, що планує Кремль на 20-ті роки. От і все. І з чим ми маємо боротися. Тому я весь час кажу: війну з Україною Заходу потрібно закінчувати. Боже, якщо це продовжиться, а ще й продовжиться якимось негативним результатом, Заходу буде не перелипки. Мають вони слухати в тому числі і ваші вислови для того, аби е, збільшувати нам допомогу. Ще одна стаття: е, ну за економіст, мусимо також обговорити. Не дають вони, скажімо так, заспокоїтися внутрішньоукраїнському політикому. Е, чергова стаття про те, що є розбіжності далі між президентом Зеленським та головнокомандувачем Збройних сил е, Валерієм Залужним. Знову е, говорять в цій статті про вибори і потенційні вибори, де президент Зеленський можливо. Во вбачає своїм конкурентом, людина, яка здатна його перемогти залужного, там цікавий рейтинг був, і давайте його подивимося. Це важливо рейтинг довіри громадян е, України до м, державних діячів, де залужний на першій позиції 70%. Буданов Буданов на другій позиції 45%. І президент Зеленський лише 32%, третя позиція, таке ну стрімке падіння довіри президента Зеленського за е, версією джерел економіста. От я думаю, важливо на цьому наголошувати, тому що. Що економіст пише так е, е, доволі просторово, Проводились опитування в Україні, хто як ідеться проводив опитування. Як ви гадаєте, про що свідчать ці цифри? Чи можемо їм довіряти? Ну і загалом, це ось цей, е, я не знаю, чи можемо ми називати такий інформаційний клінч. Існує він між Зеленським та Залужним. Я вважаю, що для того, щоб позбутися інформаційного клінчу, про який ви говорите, говорити президент України може просто чітко і ясно сказати, що він довіряє головнокомандуючим збройних сил України. Тим більше на тлі інформаційних атак депутатів правлячої партії, ну добра однієї депутатки на головнокомандуюча збройних сил України. Все дуже просто. І президент, і міністр оборони можуть знизити це напруження кількома словами. Однак, коли президент замість цього говорить, що воєнні не мають займатися політикою, а міністр оборони говорить, що можуть ухвалюватися рішення щодо більшої ефективності керівництва збройних сил України, то це, звичайно, напруженості у суспільстві не знімає. І, звичайно зменшує рейтинг довіри. Я не знаю наскільки ми готові сприймати так звані закриті опитування. Хоча я можу абсолютно чітко підтвердити з власних джерел, що такі опитування проводяться, я не можу говорити про їхні результати, але те, що вони в Україні проводяться саме на замовлення західних компаній, це факт, який вам скаже кожний, хто так чи інакше знає, як відбуваються подібні процеси. І тому я просто скажу: мені здається, що національна єдність, про яку я тут говорю в вашому ефірі, в усіх інших ефірах, де я виступаю, місяцями. Є єдиною реальною запорукою навіть не перемоги, а виживання української держави. І національна єдність складається з уряду національної єдності, з військового кабінету з представників демократичних проукраїнських політичних сил. З серйозних таких кадрових змін на політичному рівні і з взаєморозуміння з довіри між політичним і воєнним керівництвом країни. От і все. Це прості елементи. Якщо не можна всі елементи використати, скажімо, в офісі президента побоюються створення компетентного, і ефективного уряду демократів і патріотів, то хай, хоча б застосовують комунікаційні механізми для того, щоб суспільство не побоювалося якогось розбрату між політичним і воєнним керівництвом країни. Якщо цього розбрату немає, і ми ж цього не знаємо насправді. Ми ж спираємося на якісь тексти і, і меседжі в соціальних мережах. То ніхто не заважає сказати кілька слів людині, яка кожного божого дня звертається до своїх співвітчизників. Це не, не якийсь там Путін, знаєте. Який іноді там з'являється на телевізійних екранах. Це президент України, який кожного дня розмовляє з українцями. Кожного дня. І достатньо кількох речень, щоб поставити крапку на всій цій фаєрі підозр. Дякуємо, пане Віталі. Дякуємо за ваш, як завжди. Е, дуже цікавий аналіз. Ця нарізка обов'язково буде окремо в нас на ютуб-каналі Говорить Великий Львів. Тож підписуйтеся, аби нічого не прогавити. Віталій Портніков, я ще раз як вас вже представляв, е, і на прощання скажу свою суб'єктивну думку. Але я думаю, що багато хто з нею погодиться. Один з найавторитетніших експертів в українському і не лише українському медіапросторі стосовно тих подій, які зараз відбуваються в нашій державі. Але я меїник. Хочете в рейтинг? Ні, я просто кажу. Я пам'ятаю, що ви плануєте у Європейську. у Європарламент. Тоді я буду діяч. Дякую. Віталій Портніков. Все на краще.